Скорпіони, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 27 жовтня по 2 листопада. І так, давайте дивитися, що вам приготував тиждень. Хто святкує дні народження, я вас вітаю. Хай все буде у вас на благо. Прогноз у нас загальний для всіх скорпіонів. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. Лицар кубків, карта ваша. Де комфортно вам на цьому тижні, або до когось приближається якась особа. І так, Скорпіон, тиждень, 27 жовтня, 2 листопада. Понеділок. Король Пентаклів. Дуже хороша фінансова карта, яка буде говорити про те, що в понеділок розпочинається з фінансів. Король Пентаклів – це в нас якісь фінансові вкладення, якісь можливості десь отримати більше фінансів, можливо, робота в банківській сфері у вас. Да? Карта нам може говорити про те, що ви, можливо, щось будете купувати, да, в свій будинок, щось таке, можливо, масштабне. Якщо у вас такого нема, карта показує нам людину, діву, тельця або козерога, можлива комунікація з такою людиною, якісь вирішення питань, знайомства і так далі. Тобто людина якось може посприяти у вирішенню вашого питання. Вівторок. Туз мечів, прийняття якогось важливого рішення може бути у вівторок. Да? Тобто ми щось приймаємо, якесь рішення важливе для нас, можливо, десь щось відрізаємо, відсікаємо, аналізуємо. Карта може говорити про якусь новину, яка до вас може прийти в цей день, або ж якась отака думка, раз і прийшла в голову щось змінити, переробити, змінити своє життя, переїхати, розпочати якийсь бізнес, да? Будь-що, да? Щось прийде у вашу ясну голову. Карта може говорити про гострість, тому в цей день обережно з гострими предметами. Середа. В середу є 9 жезлів. 9 жезлів – це людина обороняється. Да? Ми вибудовуємо щит і не підпускаємо до себе якихось людей, які можуть завдати нам шкоди. Карта може говорити про те, що ви будете насторожено до всіх так придивлятися, прислухатися. Да? Тобто будете думати, що хтось на вас хоче напасти, хтось щось хоче вам сказати, хтось щось хоче вам зробити. І це день, коли ми стоїмо в такій оборонній позиції. Можливо, просто ви десь за кордоном будете, да? Тобто кордон якийсь є між вами і кимось. Четвер. Четвер є карта відлюдника, тоді ми можемо говорити, що таки дійсно хтось буде відсторонятися, тому що карта відлюдника нам говорить про те, що нам потрібно щось обдумати, нам потрібно десь побути наодинці, осмислити своє життя. Можливо, після цих якихось змін, да, якихось прийнятті рішень вам потрібно все ж таки проаналізувати. Можливо, є ситуація в вашому житті, де ви боїтеся повтору якоїсь ситуації, да, і ви знову ж таки будете обдумувати, аналізувати.
Думати, що вам потрібно, робити той крок, не робити, да? Можливо, комунікувати з тою людиною або не комунікувати. Відлюдник, він переварює всю інформацію, аналізує, дуже багато копання є такого в собі. Да? Тобто день, коли хочеться подумати, осмислити своє життя і просто побути наодинці. П'ятницю є трійка мечів. Трійка мечів – це в нас ситуація, коли нас болить серце. Да? Не буквально, метафорично, тобто ми відчуваємо якусь таку, можливо, тугу, да? Якийсь момент, де щось нас не радує, є якісь неприємні емоції, якісь думки, щось от <clears throat> турбує нас, і от таке відчуття, ну і, в принципі, може і боліти сердечко, тому будьте обачні, обережні, не сприймайте вже аж так серйозно до серця, а от до другого місця, не буду озвучувати яке, але в п'ятницю може бути отака ситуація. Субота. В суботу є сім кубків, карта ілюзій. Щось не так ви бачите до кінця, як воно є насправді. Карта може нам говорити про те, що є якась ситуація, де не розкриті всі карти, як кажуть. Да? Сім кубків, все гарне, я все хочу, але воно не таке насправді. Тобто щось є заховано від вас, щось є приховано. Вам подається одна картина, а насправді вона є зовсім інша. Карта може нам говорити про те, що це може бути вибір якийсь. Можливо, ви щось захочете купляти, щось будете вибирати. Знову ж таки, по цій карті вибирати не потрібно, тому що воно вам не сподобається на другий день. Воно не таке, яке би ви хотіли. Да? Або, можливо, вам щось там ви купуєте, да? Вам розукрасили його, воно дуже гарне, ви приходите додому, а воно вам не підходить. Тому в цей день бажано все ж таки вибір не робити, якщо це стосується якоїсь покупки, будь-того, що вам можуть запропонувати. Карта може говорити про політ фантазії, да? Тому, будь ласка, вишивайте, в'яжіть, експериментуйте, готуйте якісь смаколики, да? Тобто щось придумуйте своє, просто займіться якоюсь творчою діяльністю. Карта може говорити про багато випивки. Да? Знову ж, будьте в суботу обережні. І неділя. А в неділю є двійка мечів. Скорпіони не можуть все ж таки прийняти якесь рішення, відчувають себе в тупікові. Да? Тобто все ж таки буде якесь рішення, яке ви будете приймати на протязі тижня. Да? Можливо, після цього якогось прийняття все ж таки будуть сумніви, якісь от гойдалки, да, туди-сюди прийняти, не прийняти. І в неділю буде така ситуація: я не можу прийняти це рішення. Я думав, думав, голова говорить одне, серце говорить інше. І карта говорить нам про те, що буде от такий стан, коли о, все, зупиняюся, не буду я приймати це рішення. Мені треба от обдумати все. Да? Емоційна рівновага має бути. Ну і по цій карті, в принципі, це правильно, да?
Поки що це рішення приймати не потрібно, можливо, воно дійсно якесь сильно кардинальне, яке може змінити ваше життя. Тому на цьому тижні краще якось польот фантазії свій включайте і десь фантазуйте. Порада для Скорпіона на тиждень. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів каже, що якщо вам потрібна якась допомога, у вашому оточенні є люди, які вам можуть цьому допомогти. Сфокусуйтеся більше на роботі, на якихось отаких більш колективні якісь праці, да? Тобто переключіться на роботу, на якісь отакі, можливо, домашні справи, заглибтеся от більш в робочу атмосферу на цьому тижні. І так, скорпіони, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!